Здоровенькі були. І сьогодні у нас Raid Shadow Legends, Білгород на зв'язку, ой, Sagittarius на зв'язку. <laughs> Вибачаюся. <laughs> Як завжди, я розпочинаю з кланового турніра. Я називаю це КВ. І, як бачите, проти нас знову російський клан. Я, якщо не забуду, добавлю під час монтажу скрін з попереднього нашого кланового турніру без особистих нагород. Там у нас теж був руський клан, і ми його, як тільки можна було, в усі можливі місця виграли. І тут проти нас трапляється знову російський клан. Не знаю, чомусь у них не вистачає двох учасників. Не буду озвучувати свою думку, чому їх не вистачає. І ось такий у нас результат кланового турніру йде. Ми взагалі не збираємося їм віддавати біжутерію, тому що вона їм просто не потрібна. Правильно? Правильно. І тепер саме головне в цьому відео. Як бачите, в мене підназбиралося вже немало каменів душ. Навіть 3 каменя нетлінної душі є. І нарешті я все-таки вибрав КВ, вибрав час і можливість, щоб їх відкрити. Ось такий у мене вішліст. У мене вже навіть вистачає монеток для торговця, щоб купити четверту зірочку Кімі, але вона мені просто вже не приходить більше місяця. Тож, як завжди, буду надіятись на гарний дроп з каменів душ. І ще буду, як завжди, надіятись на лайки, підписки, можливо, коментарі. Всім приємного перегляду. Понеслась. Спочатку двоєчку, а потім десяточку. Епік. Скабріус. Напевно, продам, я не бачу йому ніякого використання в мене на аккаунті. І сікач. Такс, десяточка понеслась. Прискорювати не буду. Тесак, гниломах 4 зірки, напевно, Лега. Норог одна зірка. От, рарочки трьохзіркові поперли. Куноїчі дві зірочки. Теж не треба. Герхард 2. Нічого такого цікавого. Магістр 4.
Ілі синія. А, це новенький епік. Бо я просто взагалі сижу, думаю, а що це таке? Перо, зірочка. Той ж дві. Ешма одна, Лега. Ви ж... Ой, знущаєтесь, так? Зараз же ж іде X10 на Гразура. У мене відкрито 132 войда без леги. У мене там, здається, 19 войдів є, тобто до компенсації я не дотягую. Якщо і так, то це тільки надіятись на рандом. Так ще мені 3 зірки Гразура дає. Масамото 2 зірочки, теж продажа. Знову Лега. Кантра, дякую. Я дуже хочу кантру, але її немає, випадає одна зірочка. Сувая висуває двохзіркова. Бергот 2 зірки, Легіонер 2 зірки. Грішниця 4, непогано, продам. У мене там містечка не вистачає, тож треба буде магію монтажа робити. Грішник непогано на продажу. Звіроящер, знову Роанна. Лега. Сталтус 3 зірки. Вау! Це не вішліст, але вау! Леді Квілен продажа. Ну, Сталтус це гарно. Я навіть задоволений. Вау, я його використовую. Один з моїх улюблених ДД. Лега знову. <laughs> Трамарія. Наче непогана героїня повинна бути, непоганий клінсер, але, наскільки я знаю, якось вона не знайшла особливо для себе ніші. При тому, що вона наче якби контрить Каймера, але все одно таке собі. Епіки непогано нападали, але, на жаль, мало зірочок. Але таран 4 зірочки непогано на продажу. Аватар знову, <laughs> здається, навіть на цьому самому місці. Конелія одна зірка, Лега! Волок одна зірка. Ой. І далі дешеві рарочки. Граш 5 зірок. Гарно. Лега. Верховна Елен 2 зірка, дякую, немає. Знову Лега. Ніколас 2 зірка, дякую, але немає. Вау! Вішліст. Це, якщо чесно, напевно, Де-то за 200-300 каменів. Напевно, де-то за 200, так. У мене нарешті знову прокнув вішліст на епіка. Бо колись мені він прокнув на мадамку, а тепер нарешті на пророчицю. І дві зірки на елітного. Непогано, я двома користуюсь, ну одним не особо, але йому теж буде непогано. Так що зараз іду чистити містечко. Ну, коротше, якось ось так я чищусь, і, якщо чесно, я навіть не знаю навіщо. Я залишаю ось деякі оці епіки. Джарих, наприклад. Ці двоє парочка. Аватар. За аватар реально багато дадуть. Ну от, 100. Так, коротше. Чисто ось цих залишу 4 епіка і все. Так, і ще 80. Понеслась. Авір. Ха! Ха! Ой. Не випадав вішліст на епіків. І два рази випадає пророчиця одна зірка. Це рейд. Це рейд. Дневний бухач. Епіки пішли. Одна зірка Аватара повернулась. І Андрісія дві зірки. Все, продажа. Лега. Самар дві. Лега! Ого. Блін. Лега знову, ого. Та й... Ой. Самаром не користуюсь, на Бамалі він мені не сподобався. Він у мене був одягнений більше, чим потрібно, але з самого останнього Бамала він не проходить соло. Олександр, ну, це Олександр. І Дрогул, якого в мене навіть немає. Напевно, Олександр і Самара я пофарбую, але от навіщо? <laughs> Каменяр, жало, отруйник 5 зірок, вона мене 5 зірок, кажу, трьохзіркова, вона мене вже п'ятизіркова.
Далі все на продажу. Віндракс. Чорнолоб. Еолфриг. Окультний воїн, грішник. Ні, ну, 6 епіків з десятки. І всього одна одиничка, і одна тройка. Непогано, але епіки взагалі не потрібні. Танікс. Лега. Ніктрак, дякую, немає. Як бачите. Неміч. Лега? Ні, ну Пларіум сьогодні вирішила мене подразнити войдовими легами. Побажання на рарку, хеско не потрібно. Мучениця. 4 зірки. Оу. Непогано. Щось сьогодні вішліст працює. Але, як завжди, не на леги. Лега. І Лега. Давай теж будь. Знову. Того, що насипка така йде. Так, стоп. По зіркам відверто фігня. Ніндзя непогано. Він, здається, у мене досі без зірочки червоної. Скіла, здається, у мене так уже 2 чи 3 зірочки на ній є. А відносно войдів, я ж кажу, вони мене дразнять. Гразур, Урсуга, Сіфі і Атаман. 4 Void Леги, всі круті. Урсуга сама слаба серед них, так, але все одно вона дуже крута. І вони оце всі мені випадають, при тому, що жодного героя з цього перечня у мене немає. Але я тепер можу сказати, що мені випала Сіфі. Але, на жаль, не героїня. <laughs> Забираємо монеточки. Ось смакота. Можна поспати, поки заберуть. І 3 каменя нетлінної душі. Давайте. Понеслась. Епік. Локвейн. Гарненький, але не потрібний, плюс в мене його немає. Рарка, звичайно. Ріка. 5 зірок. І ластовенький. Знову рарка. Маляр. А ні, у скілу одна зірочка була. Тепер будуть дві.
Мучениця непогано. Не те, що потрібно, але непогано. І лікаря. Звичайно, я продам. А цим я, напевно, навіть і фарбувати їх не буду. Не бачу в цьому сенсу ніякого. І знову ось така продажа виходить. Самара не продав, я ще подумаю відносно нього. І на цьому доволі можна і завершувати вже відео. Ось таке воно вийшло. Таке відкриття, якщо чесно, я плюс-мінус навіть задоволений. Випав сталтус, я ним користуюся. Випала нарешті хоч одна зірка на пророчицю. Двічі. ХС випала непотрібна, мучениця 4 зірки випала непогано. І купа войдових душ. При тому, що цих войдових героїв у мене немає. Якось так. Так що, якщо вам сподобалось це відкриття каменів душ, не забувайте поставити лайк, підписатися на канал і ще можете написати, як у вас пройшло це КВ, тому що, само собою, це відео має вийти тоді, коли КВ тільки-тільки закінчиться. Всім велике дякую за перегляд, всім щасти і до нових зустрічей!
Damn, it's gonna be a long night. Yeah. You know. I said, damn, it's gonna be a long night. Yeah, let's go. Look, look, look.